Що я вам хочу сказати? Я задоволений на 200% оцією зарядкою. Це вам такий легенький відгук. Два з чим-то місяця, два з копійками місяця я собі замовив на AliExpress ось таку зарядку. TAYNIU, це до Ліфа, це Type 1, 16 амперну, 3,5 кВт, пакує 3,4, 3,3 кВт. Бачите, 3,3 кВт. Плюси цієї зарядки: є таймер, є струм, ти можеш сам виставляти. Тобто 16, 10, 8 ампер. Спокійно, вона дуже швидко мого Ліфа заряджає. Порівняно з рідною зарядкою, ось вона у мене висить. Це в нас 10 ампер, це в нас 2,2 кВт, це максимум. А ця заряджає, як ви бачите, 3,3, 3,4, 3,5 вискакує кВт. Зараз мені терміново треба зарядити Ліфа, і вона з тим справляється, реально. Штука шикарна, можу рекомендувати 100%. Я задоволений. Ось Ліф заряджається, бачите? Швидко заряджається. Плюс до того, вона працює без землі. Це дуже великий плюс. І ціна такого 3500-3700 гривень, но не 5-6, як я дивився. 3700 гривень вона вартує. Що я вам хочу сказати? Я задоволений на 200% оцією зарядкою. Це вам такий легенький відгук. Два з чим-то місяця, два з копійками місяця я собі замовив на AliExpress ось таку зарядку. TAYNIU, це до Ліфа, це Type 1, 16 амперну, 3,5 кВт, пакує 3,4, 3,3 кВт. Бачите, 3,3 кВт. Плюси цієї зарядки: є таймер, є струм, ти можеш сам виставляти. Тобто 16, 10, 8 ампер. Спокійно, вона дуже швидко мого Ліфа заряджає. Порівняно з рідною зарядкою, ось вона у мене висить. Це в нас 10 ампер, це в нас 2,2 кВт, це максимум. А ця заряджає, як ви бачите, 3,3, 3,4, 3,5 вискакує кВт. Зараз мені терміново треба зарядити Ліфа, і вона з тим справляється, реально. Штука шикарна, можу рекомендувати 100%. Я задоволений. Ось Ліф заряджається, бачите? Швидко заряджається. Плюс до того, вона працює без землі. Це дуже великий плюс. І ціна такого 3500-3700 гривень, но не 5-6, як я дивився. 3700 гривень вона вартує.